Сьогодні я обжарювала хребти з лосося. Скупила такі хребти лосося, які я використовую іноді для супу рибного. Вирішила їх пожарити. Для початку порізала їх на скибочки, такі, що були зручні для обжарювання. Потім я їх посолила і додала приправу до риби. І залишила маринуватися десь так на хвилин від п'ятнадцяти до півгодини. А потім обсмажувала, як і будь-яку рибу. В муці обкачувала і вмокала в яйце і обсмажувала в олії на сковорідці. Хочу сказати, що досить таки смачне м'ясо з лосося обжарене, хоча б в такому економному варіанті. Ну, тут доводиться побавитися із кісточками, але можна пробувати. Пробуйте, смачного вам!